Дональд Трамп заявив, що Зеленському доведеться укладати угоду з Путіним для завершення війни і натякнув на можливу зустріч під час Генасамблеї О О Н. С Ш А виділяють два мільярди доларів на тридцять три тисячі дронів зі штучним інтелектом для Зе Се У, які планують доставити до кінця року. У Києві відкриють постійне представництво Європарламенту, а Є С готує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Ось тут ми знаходимось. Натисніть на кружечок, перевірте, чи ви є зі мною другом. Чи ви підписані на мій канал? Президент С Ш А Дональд Трамп вважає, що українському президентові Володимиру Зеленському доведеться домовлятися задля припинення війни в Україні. А як ви думаєте, доведеться Зеленському домовлятися чи не доведеться, чи доведеться все-таки ще воювати? Якщо так, то поставте плюс в коментарях, якщо ні, то поставте мінус. Трамп сказав, що Зеленський має укласти угоду та відмовився звинувачувати Р Ф у нездатності досягти прогресу в мирних переговорах, зазначає американське видання. Для танго потрібні двоє. Це двоє людей, Зеленський і Путін, які ненавидять одне одного. І схоже, що мені доведеться сидіти з ними в одній кімнаті. Бо вони не можуть сидіти разом в одній кімнаті, там велика ненависть, заявив Трамп. Раніше цього дня державний секретар С Ш А Марко Рубіо заявив, що Трамп все ще сподівається на досягнення угоди між Україною та Росією і, ймовірно, зустрінеться з Зеленським незабаром для обговорення мирних зусиль. Така зустріч може пройти наступного тижня в Нью-Йорку, де світові лідери зберуться на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй. Американський телеканал показав мапу України без анексованого Криму. Ведучий відзначив і героїчну боротьбу українців проти Росії. А на екрані тим часом була карта, де немає українського півострову. С Ш А виділяють два мільярди доларів на тридцять три тисячі дронів зі штучним інтелектом для Зе Се У. Повідомляється, що ці Б П Л А стійкі до оглушіння і здатні розпізнавати цілі в реальному часі. А ви такі відеоролики бачили в інтернеті. Доставити їх в Україну планують вже до кінця двадцять п'ятого року, коли дрон з штучним інтелектом летить, вибирає ціль і вражає її. Окупанти готують новий призов до армії Російської Федерації, зокрема на тимчасово окупованій території Запорізької області. За даними Центру нацспротиву, чоловікам вісімнадцять-тридцять років масово вручають повістки на блокпостах, посилюють перевірки, примушують проходити медкомісії для якнайшвидшого призову вже цієї осені. А далі їх змушують підписувати контракти та відправляють на передову проти своєї ж батьківщини. Відкриють постійне представництво Європарламенту, оголосила його очільниця Роберта Мецола під час виступу у Верховній Раді. Також вона заявила, що Є С невдовзі ухвалить дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Зокрема, він стосуватиметься криптовалюти, банків, відмови від російських енергоносіїв та боротьби з тіньовим флотом Російської Федерації. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Бажаю вам прекрасного дня, незважаючи на погодні умови в нашій країні.